На строкову службу до лав Збройних сил України відправилось 75 прикарпатців. Юнаки віком від 20 років навчатимуться військовій справі здебільшого на території Західної України. Обласний військовий комісар Володимир Ярмощук запевнив, у зону бойових дій новобранців не відправлятимуть.
Сьогодні ми відправляємо цих призовників до Національної гвардії України і до Збройних сил України. Національної гвардії України будуть проходити службу в місті Івано-Франківську, в місті Києві і до Збройних сил України сьогодні відправляємо місто Золочів Львівської області. Люди самі йдуть, настрій приподнятий, всі знають, що вони не будуть відправлені в зону АТО, вони йдуть військові частини забезпечення тих бойових частин, які зараз виконують бойове завдання в зоні АТО.
Самі ж строковики поки прощаються з рідними та переконують, солдатські будні їх не лякають. Хвилюються лише за те, у які війська їх спрямують.
Ну, сухопутні хотів би, але вже як закину, так і піду. Служити не страшно. Хочеться наоборот йти служити, дуже приємно буде, що десь служу.
Якраз лишилося 10 місяців для того, щоб отримати вищу освіту. Ну, трошки не довчився, прийдеться півроку за то служити. Чи хочу десантником бути? В учебку, в Десну хочу. Кажуть, що саме така весела учебка, щоб не скучно служилося.
Служитимуть івано-франківці 1,5 роки. Загалом з області за весняний період буде призвано 500 юнаків.